Як давні народи визначали початок літочислення? Майже кожен із давніх народів створював свою систему відліку часу історії від якогось початкового моменту – ери. Зазвичай за початок літочислення обирали найважливіші події в житті суспільства. Наприклад, у давній Греції літочислення велося від перших Олімпійських ігор, які, ймовірно, відбулися першого липня сімсот сімдесят шостого року до нашої ери. Римляни впровадили еру від заснування Риму на честь створення свого головного міста у сімсот п'ятдесят третьому році до нашої ери. Юдеї точкою відліку часу взяли створення світу, що відбулося згідно з Біблією три тисячі сімсот шістдесят один рік до нашої ери. Варто сказати, що правителі і мудреці у багатьох країнах міркували над тим, щоб створити єдину систему відліку років та обрати єдину подію як точку початку літочислення – еру. Врешті-решт, у п'ятсот двадцять п'ятому році нашої ери римський монах Діонісій Малий запропонував вважати початком відліку часу дату народження Ісуса Христа. За розрахунками монаха, це відбулося у сімсот п'ятдесят третьому році від заснування Риму. Поступово ера від Різдва Христового стала головною у літочисленні більшості народів і країн. У сучасному літочисленні за григоріанським календарем вона є найдовшим відомим проміжком часу.